Так, ми є на прем'єрі «Тіні незабутих предків», і зараз я нарешті побачу Пашу Лі. Hello.
Боже, я така збентежена.
Так, тут ми бачимо фотосвіт від Геометрія точка ру. Ми знаходимося в кінотеатрі Люм'єр. І да? See you later. Нас тільки що сфоткали. Say hello.
Боже, нас тільки що сфоткала, я така.
І там говорить режисер. Я не, мо- не думаю, що вам щось видно.
Короче, моя звезда, моя звезда.
Це заходить типовий Франківськ.
Лиш би не йшли.
Боже. Ми не одні з нашої школи. Ага. Нас знімає камера, нас знімає. Він такий, він так близько.
Ну, я думаю, що на цей кадр можна дивитися вічно.
А, дякую.
Дякую. Це мій самий крутий влог. Це те саме відчуття, коли ти побачиш зараз Пашу Лі. Юля, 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 де...
Перепрошую, можна сфоткати?
Який він?
Ну дай цьомочку.
І та, тут мене поцілував Паша Лі, і це той самий момент, коли ти забуваєш, як дихати. І ще сто п'ятдесят мільйонів раз.
Ну дай цьомочку.
Не тільки що поцілував Пашу Лі. І на апараті ми вже сидимо. Тут. Ні, я не хочу. Тут ми бачимо екран. Тут ми купили колу, яка є дуже токсична. І мені її не можна пити, але мені купила її Юля, так що я мушу її пити. Ми тут взяли попкорн. Там теж попкорн і кола, там сидить Люба. Люба, Люба, давай.
Коли ми робимо щось для вас, і ви це оцінюєте.
Самий крайній.
Це дуже класно. Дякую велике. Тепер <clears throat> хочу представити вам акторів. Біля мене зараз стоїть Богдан Юсипчук, який грає у фільмі «Характер під твоїм на ім'я Артур». Так.
Ем, Марина Шако, яка грає характер
Ляна.
Ляна, секс-символ фільму. Е, другий секс-символ фільму е, Софа Галабурат, яка грає у нас характер
Рута.
Е, Дмитро Ступка, е, який грає у нас
Валанчика.
Валанчика, головного героя. І друг головного героя Паша Лі, який грає у нас
Вов, Вовчика, <laughs> це друг, друг головного героя, повний придурок.
Робочий день і достатньо ранній час. Самооцінку, щоб повернути самоповагу до себе, щоб кожен з молоді розумів, що ми є такі самі, як, як всі інші люди, ми нічим не гірші від когось, ми такі самі, але навіть і кращі в чомусь. Тому, е, друзі, насолоджуйтесь, смачного вам попкорну і гарного перегляду.
Кого найбільше за... жалко з акторів? Кого вбили? А? Юлю? Сказав, я зразу раз, раз, а потім побачив, що світ не такий, є люди набагато розумніші. Я почав себе ламати, десь на другому курсі вже вилюднів. <laughs> А в фільмі просто треба було згадати те, що було в Косові, і все. Насправді нічого важкого.
А тепер в Києві живете? Коротше, ми вийшли з кінотеатру, ми маємо пару автографів, ми дуже задоволені. Ми як завжди. Окей, все було супер, фільм класний, радимо всім подивитися. Чекай, я беру в тебе інтерв'ю, Юль, ти задоволена фільмом?
Не дуже, але він сам нормальний, але типа то, що потім було, трошки спортило, то, що вони ходили, то, що не можна було.
двадцять третій ми пижик.